Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Це відео можна сміливо називати «Битва за виборців Ніккі Гейлі», оскільки видання The Hill опублікувало інформацію, яка стосується того, що виборча кампанія президента Джо Байдена випустила двадцять дев'ятого березня рекламу, яка зосереджується на залученні прихильників Ніккі Гейлі до підтримки чинного президента. Там також здійснюється критика в бік Трампа за те, що останній відштовхує прихильників Гейлі. тридцятисекундний ролик включає критику Трампа так в бік Гейлі, де він називав свою опонентку там пташиним мозком та непрезидентським матеріалом. Тобто фактично висловлював образи в бік Ніккі Гейлі. І, власне, це розміщено в рекламному ролику. Якщо ви проголосували за Ніккі Гейлі, то Трамп не хоче вашого голосу, йдеться в цьому повідомленні, оголошенні. Далі говориться про те, що прихильники Гейлі, е, їм буде назавжди заборонено входити в табір MAGA. І також реклама містить кліпи, в яких Трамп говорить, що він не впевнений, що йому потрібно забагато виборців Гейлі і що йому не потрібно більше голосів для перемоги у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, це абсолютна дурниця, те, що говорить Трамп. Трамп прекрасно розуміє, що ці голоси йому абсолютно потрібні, так, для того, щоб отримати успіх під час загальних виборів. Можна говорити таку браваду, але розуміння в них є. В контексті цієї проблеми, що їм важко переконувати виборців Гейлі так підтримувати Дональда Трампа. І поки що ми не бачимо, так, яку, власне, стратегію буде застосовувати Трамп, щоб досягти цієї цілі, так, щоб хоча б якась частина могла його підтримати. Далі йде заклик приєднатися до Байдена з таким гаслом «Врятуйте Америку, приєднуйтесь до нас». Також було додано, що Трамп дав чітко зрозуміти, що виборці, які не є частиною MAGA, не бажані в його таборі. І далі, цитата, «Трамп не хоче виборців Гейлі».
І далі говориться, що кампанія витрачає понад один мільйон доларів на рекламу, яка триватиме три тижні і в першу чергу націлена на сім коливаючих, знову ж таки, штатів. Кампанія також відзначила, що Трамп не дзвонив Ніккі Гейлі після того, як вона оголосила про вихід з виборчої гонки, і що, власне, Гейлі не підтримала колишнього президента шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року після супервівторка. У результаті команда демократів бачить можливість залучити виборців Ніккі Гейлі до себе та стверджує, що Трамп відганяє їх і відмовляється від цих виборців. І, власне, підсумком цього матеріалу є цитата діючого президента США Байдена, який сказав: «Трамп дав зрозуміти, що йому не потрібні прихильники Ніккі Гейлі, я хочу бути ясним, для них є місце в моїй кампанії». Ну, тут зазначається, що це заява шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року, хоча я протягом останніх днів це також зустрічав, що він говорить, що для виборців Ніккі Гейлі є місце, власне, в його команді, в команді Джо Байдена. І тут ми робимо констатацію того, що йде боротьба, так, за цей електорат. Демократи також намагаються його залучити, випускаючи таку рекламу. І, власне, у подальшому хочеться побачити соціологію, яка має, власне, показати, яка кількість прихильників Гейлі буде голосувати за Трампа, яка кількість буде голосувати за Байдена, яка буде, до прикладу, голосувати за якогось третього кандидата, а, до прикладу, яка частина цих прихильників може, в принципі, проігнорувати ці вибори. Хочеться побачити соціологічні показники. Достатньо цікавий має вийти матеріал, опитування. І ми можемо припускати, що виборчі штаби точно це будуть робити і на цьому здійснювати акцент. Тому Трамп повинен більш чіткіше вибудувати стратегію навколо того, як, власне, він буде залучати прихильників Ніккі Гейлі. Тому що, знову ж таки, повторюсь, те, що він там зазначив, що йому не потрібні ці голоси, це, знову ж таки, таке самозаспокійливий засіб і бравада. Там прекрасно в тому штабі розуміють, що вони необхідні для успіху в загальних виборах. А ми, власне, будемо спостерігати Як прихильники Ніккі Гейлі будуть підтримувати того чи іншого кандидата. Це загалом коротко, що я хотів розповісти відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!